Вертають ревізори КРУ Херсонщини, викриваючи найприхованіші фінансові злочини, притягуючи винних посадовців до відповідальності. В роки незалежності керівники регіонального контролю багато зусиль доклали для становлення фінансової системи. У 2007 році КРУ, яке очолює Василь Канівченко, посіло друге місце серед регіональних органів служби по Україні в рейтингу показників роботи. Плідній діяльності контролерів сприяють державна адміністрація, рада, місцева влада, органи самоврядування. Інспектори Таврійського краю тісно співпрацюють із правоохоронцями, судами, а за 3 останніх роки вартові провели 2000 контрольних заходів, встановивши фінансових порушень на суму більше 300 мільйонів гривень. Щороку комплексні ревізії місцевих бюджетів охоплюють фінансових операцій на 200 мільйонів гривень.
Бути ревізором – це значить бути досвідченим, кваліфікованим фахівцем з фінансових питань.
Понад 200 контролерів володіють не тільки бухгалтерськими знаннями, вони мають високий професіоналізм. Як і завжди, ревізори протидіють незаконному і нецільовому витрачанню коштів, безгосподарності, злочинному зазіханню на державне і комунальне майно. Щодня вартові цікавляться правомірністю фінансових потоків, обґрунтованістю витрачання бюджетних сум. Минулого року на чверть мільйона гривень задоволено адміністративних позовів на користь держави. Відчувається дієвість КРУ. З 2000 року більш ніж 2600 матеріалів ревізій передано правоохоронним органам, а далі приймаються відповідні рішення, вносяться законодавчі зміни, відшуковуються резерви для наповнення казни. Зокрема, порушується багато гострих питань відносно правомірності земельних, орендних та майнових відносин. Зусилля вартових на підвищення якості контрольних заходів, вдосконалення методів і форм роботи, розвитку співпраці з громадами. Друге місце державних ревізорів та аудиторів в загальнодержавному рейтингу – доказ відповідального ставлення і професіоналізму. До речі, в КРУ Херсонщини 42% молоді віком до 35 років. Цікавий факт. Протягом останніх 5 років на Херсонщині оприлюднено понад 2,5 тисячі матеріалів у засобах масової інформації.